То знаєте, де хімчистити найкраще в Луцьку салон?
Там роблять ка- якісно. Дорого.
Рога й копита.
А, Акваспа.
Фірма Украгропромінвест обл.
Мої вітання! Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми поглянемо, які ж нові автівки з'явилися у продажі на Луцькому автобазарі, а також поцікавимося у продавців та водіїв, де краще у Луцьку роблять хімчистку салону. Ось бачимо, з'явилася новесенька, синенька Шкода Октавія А сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і нуль літра. За цю автівку продавець просить тринадцять тисяч сімсот доларів. Також продавець вказує, що в цій автівці потужність двигуна сто десять кіловат. Всередині бачимо, що автівка, як то кажуть, повний фарш, дуже крутий дизайн мультикерма. Бачимо сенсорний дисплей на е, мультимедіа, тобто все е, сенсорно натискається. Бачимо, є екранчик, де видно, е, що двері відкриті. Тобто тут все осучаснено для водія, щоб він все бачив і все для зручності водія під час руху. Автівка на механічній коробці передач, е, сидіння зроблені з тканини, чорні, е, стандартно, ззаду місця вдосталь, тобто е, і для ніг, і для пасажирів, тобто автівка в достатньо гарному е, товарному стані і, ну, відповідає своїй ціні, я би сказала. То знаєте, де хімчистити найкраще в Луцьку салон?
Конечно.
Де?
О, того чувака. Він, він вичистить,
Справді хімчистити?
Ні, я свої.
він вичистить кармани від грошей, від всього. Він так їм чистить, що не дай Бог. То, то професіонал, то професіонал свого діла.
У нас хім... хімчистка скоро вже буде в кожному гаражі.
Да.
Ну, а чому би і ні? Ну, але все одно, можливо, якісь точки хороші, знаєте, що от на совість вичищають салон.
На совість біля м'ясокомбіната.
То тобі на совість. Там що, від м'яса вичищають?
Ні, як то його? Юра. Як ж то вони називаються?
Рога й копита.
А...
Фірма Украгропромінвест обл.
Акваспа.
Як ще раз?
Акваспа, по- ні, ні, спа. Ну щось спа там точно в наз- назві. Біля мене.
Таня на набережній саме лучше.
Хто?
Таня на набережній, біля
А, о,
Не знаю, вона.
Нептуна, отам огонь робить, тільки я номера до неї нема.
да, вона заєбісь, да. Але
Ну, я, м- мене я можу тобі дати, якщо хочеш.
вона добре чистить, да.
На мене берегиня.
І недорога, що саме головне.
То це жінка хімчистку
Да, вона.
Да. Да, от, о, я згадав за нею.
робить, чи це жінка володіє?
Ну, де що вона?
Ні, вона, вона особисто.
Якби вона володіла хімчисткою, вона би чистила б.
Вона чоловік.
Хто б її чистив?
Ні, то в неї в дворі, вона вдома чистить.
Вона файно чистить.
Нормальна хімчистка від двох тисяч коштує.
Та в Юрика триста. Приїжджайте до нього.
Тут у нас Volkswagen. Продавець розповів, що це перший базар цього Passat B сім Full L E D. Він дві тисячі одинадцятого року випуску, об'єм двигуна тут два і нуль літра дизель. За цю автівку продавець просить одинадцять тисяч доларів. Продавець вказав, що на цій автівці безключовий доступ, клімат-контроль і, звичайно ж, мультикермо. Можливо, ми зараз поглянемо, що є всередині. Ось. Бачимо, салон тут світлий, гарний, тобто, ну, взагалі мені дуже подобаються світлі салони. Бачимо, є мультимедіа, також тут все е, осучаснено, можна побачити, де відкриті які двері. Є екранчик, автівка на механічній коробці передач, сидіння світлі, але тканина. Але все одно мені автівка дуже подобається, вона така світла, гарненька, як і для жінки, так і для чоловіка підходить, ззаду дуже багато місця, тож, я гадаю, можна брати за таку ціну. Ще одна автівка, якої ми не бачили тут раніше, це Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і п'ять літра. За цю автівку продавець просить тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Достатньо небагато, як для авторинку. Ще ось кросовер, або, як то кажуть, паркетник Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. Достатньо економно, як для кросовера. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Тут продавець сказав, що тут повна комплектація. За цю автівку продавець просить десять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. І зараз ми також поглянемо, що тут є всередині.
Бачимо одразу, що звертаю увагу, сидіння тут тканиняні в темному кольорі зроблені. На механічній коробці передач це авто, бачимо, є мультимедіа, музика грає, тобто дизайн мультикерма гарний. Також тут панель вся електризована, бачимо, тобто, що можна все побачити, деякі двері відкриті, тобто все для зручності водія. Ззаду також достатньо місткі сидіння, багажник бачимо, є там шторка, бачимо, також є кондиціонер, все справно, я гадаю, працює, тож, я гадаю, можна брати за таку ціну. Рено Меган три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить вісім тисяч п'ятсот доларів. Рено Кенго, пасажир дві тисячі десятого року випуску, об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. Продавець вказує, що тут розхід п'ять літрів на сто кілометрів. Ну, достатньо, я би сказала би, непогано. Вона є свіжо пригнана, оригінальна, оригінальний пасажир, тобто всі сидіння вони є такі, які були, ніхто нічого не замінював. Тобто ззаду бачимо тут сидіння, вони є тканиняні, сіренькі, всередині є екранчик, є система кондиціонування, автівка на механічній коробці передач. Також ззаду тут продавець відчинив е, нам багажник. Багажник достатньо вмісткий, можна перевозити як і валізи, так і щось для бізнесу. Тобто автівка пригодна як і для е, сімей великих, які от, от возять якусь, наприклад, е, коляску чи так далі, так і для тих, хто займається власною справою.
Знаєте, де хімчистку класно зробити в Луцьку?
Да, вдома в гаражі.
А де? В гаражі?
Ну, саменькому, саменькому.
У вас.
Та.
А от якісь точки.
Ну, є детейлінг Луцьк. Дуже класно роблять хімчистку і поліровку автомобіля, і миють мотори, і пройоми. От як виїжджати на об'їзну, там є така люксвош нова мийка, і там детейлінг Луцьк робить чоловік просто капітально гарно.
А що по ціні?
Дорого.
Дорого, але якісно робить на совість.
Ну, хімчистка чотири тисячі гривень вартує, да, поліровка в залежності від машини. Але це дійсно детейлінг, бо те, що ми на базар робимо, то таке прибирання вологи, а вони там і ремені безпеки помиють, і дійсно і всі підсалазки, всі весь салон розберуть і гарно зроблять. Там роблять ка- якісно.
Угу. То можна їхати, радити.
Треба, треба. Там
А ще десь? Чи тільки туди радити їхати?
тільки туди, тільки. В Луцьку більше нема таких детейлінг студій.
А що продаєте, що розказуєте?
ВРС-ка.
І як продається?
Ну да.
Див- Дивляться люди, так? То ми ще давайте подивимось.
Звичайно, це ж ВРС, це ж ВРС, тут два літра, сто тридцять п'ять кіловат. Машина з чорним потолком, спортивними сидіннями, спортивний обрізаний руль, на механіці.
Угу.
Чоловік якийсь її купить і буде радуватись, тільки понти колотити по селі в себе. Та.
Та, взагалі класно. То ви її такої купили чи ще щось доробляли?
Та ну як, купив без салона, без капота, без дверок передніх, задніх. Мусив тако зібрати трошки докупи, того і ціна така халява.
Але ви постаралися, гарна машина.
Та, та вийшло, в зазори попав, ну більш-менш, так, ну супер. <laughs>
Так. Ціна п'ятнадцять п'ятсот, бачу, та шістнадцятий рік.
Угу. Угу.
Ну, гарненько.
Та.
На дизельочку, та.
Та, та, два літра дизель. Розхід не по місту до семи літрів.
Ну, нормально.
Якраз добре. З теперішніми цінами на паливо.
Ну. Давно пригнали?
Та ні, тиждень, два.
Тиждень, так.
Десь тако. До місяця.
Туди вже перший, другий базар, та, якраз десь.
Перший.
А, перший, о. Ми якраз сьогодні шукаємо ті, що перші стояли.
<laughs> Ви знайшли?
Гарно, може ще всередині глянемо. Можна всередину?
Так.
Давайте всередину, так. Угу. О, безключовий доступ, круто, сучасненько. Так, зараз акуратненько присядемо, бачимо шкіряні сидіннячка. Та, ой, так красиво, таке мультикермо гарне. М-м. Ззаду також все шкіряне, красиво, шкіра не затерта, не заломана, гарненько так виглядає. На механіці, бачимо, там навіть прикріплений вже вогнегасник. Тобто авто продається вже зі всім наборчиком. Дуже красиве авто. Була б я гонщиком, я б її взяла.
Ну що ж, ми обійшли кілька секторів Луцького авторинку, і справді нам порадили дуже багато якісних ательє, якісних е, професіоналів своєї справи, які все на совість відчистять у вашому салоні автомобілю. Також ми передивилися, ск- які автівки продаються, які є нові на, на Луцькому авторинку і за скільки вони продаються. Тож ви можете в коментарях нам запропонувати тему наступного випуску, які автівки оглянути та про що розпитати місцевих продавців. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.